Друзі, усім привіт! Мене звати Alena Semenenko і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Отримуйте багато, дуже багато корисної інформації вчасно, нажавши на дзвіночок. Сьогодні у нас з вами здебільшого будуть новини, які тим чи іншим будуть стосуватися Оркостану. Але я запевняю вас, що кожне закінчення історії буде вам до вподоби, адже будь-яке зло повинно бути покарано. Перша історія розпочалася з того, що українські дівчата не подивились моє відео з підбіркою готелів, куди не пускають росіян, та поїхали на відпочинок до сонячної Туреччини.
Ми стояли біля басейну, він же сказав, що я їм сказав, чи візьмете ви в рот.
Там у ліфті готелю наші дівчатка опинилися з типічним представником Тагіла. Насправді ж цей Ванька з Брянської області. Він і вирішив заговорити з дівчатами та запитати, звідки вони, на що отримав відповідь про те, що дівчата з України. А головне то те, що відповідь пролунала українською мовою. На цьому розмова закінчилась і дівчата пішли на вечерю.
Говори мне по, по-хохлядски по своей.
І він казав, я з України, в мене українська мова, тому я буду розмовляти.
Я сначала с тобой по-русски разговаривал нормально, нахуй, не пизди.
Ви можете розмов... Я вам запропонувала розмовляти на англійській мові.
Блять, по-русски говори, нахуй, не пизди.
Я не в Росії, я в Турції.
По-хохлядски, блядь.
Після вечері цей недоказанова вирішив відшукати дівчат на терасі і почав діставати їх вимогою не розмовляти тут, увага, телячою мовою. Знаєте, витримці цих дівчат можна просто позаздрити, адже дівчата просто запропонували перейти на англійську і аргументували це тим, що саме англійська є міжнародною мовою. Але ж, як ви розумієте, де руський Ванька з Брянська і як далеко від нього англійська мова.
Я в Турції. Є міжнародна мова, англійська. Можете нею розмовляти? Давайте розмовляти. Не можете?
По-русски, значит, надо говорить.
Ну їдьте у Росію і розмовляйте російською.
По-хохлядски. Блядь, говори по-русски, нахуй.
Друзі, ви просто подивіться ще раз на це відео. І наскільки ж класно та спокійно дівчата реагують на відверте хамство у їх сторону. Хочу зауважити, що як я дізналась пізніше, дівчата ще перед поїздкою домовились між собою презентувати Україну і в жодному разі не зробити антирекламу нашій державі за кордоном. Але коли вже сил не було терпіти цього хама, дівчата все ж таки відправили його у напрямку усім відомого корабля.
Але, як ви вже зрозуміли, Ванька звик до цього напрямку, і його словесну діарею зупинити було просто неможливо. Ну і після того, коли українки втомилися від цього балагану, вони просто викликали адміністрацію готелю. Ну а відео, яке ви зараз побачите, вже знімалося в присутності адміністрації. Ви просто оцініть рівень інтелекту цього Ваньки. Коли ж наші дівчата м, при ньому почали все фіксувати на відео, він просто взяв та включив на повтор все те, що сказав раніше. Ну так сказати, по цьому вже було зрозуміло те, що у готелі йому відпочивати набридло.
Ресепшн будет.
Сказать, что я матом угрожал? Нет, ты мне скажи, что?
Ти матюкався.
То, что я тебе в рот дам. И все?
Хорошо, тогда просто музыку включай, я приду.
Ти чуєш, що ти кажеш?
Нет, нет, так ты скажи, что, скажи, что я тебе угрожал.
Да, ти це казав, ти це казав.
Ты что, то, что я тебе в рот дам, и что?
Це нормально?
И что здесь такого?
Це ненормально.
Что здесь такого?
Хто я тобі така? Я тебе не знаю і не
Ладно, не
Ну, ты...
бачу.
надо, не надо.
Друзі, ви просто вдумайтесь в його слова. Це чмо щось пропонує класти в рот нашим дівчатам, а потім каже, цитую, «А що здесь такого?» Ну, тут, скоріше за все, що для нього та представників його країни це норма. Знаєте, якщо б можна було застрахуватись від такого, то я впевнена, що українці платили будь-яку ціну за таку страховку. Але зараз я можу допомогти вам страхуванням автомобіля, нерухомості, вашого здоров'я. Я та моя команда можемо запропонувати вам будь-який страховий продукт за кращими цінами. Всі посилання на контакти з нами залишаю у описі під відео. А, ну а для тих, хто вважає, що купувати страхування в інтернеті дешевше та вигідніше, я приготувала спеціальну пропозицію. Наші партнери з polis крапка ю а зробили класний пошукатор страхових та фінансових продуктів та нададуть вам десять відсотків знижки на замовлення будь-якого полісу, якщо ви перейдете за моїм посиланням. На порталі ви зможете порівняти ціни багатьох страхових компаній та вибрати ту, яка вам до вподоби.
<laughs> Да, і саме це нам потрібно.
Не.
Прям вообще.
А я здесь не собираюсь ждать, я пойду сейчас нахуй бар, нахуй, буду ебашить, нахуй. У меня время до одиннадцати часов.
Ось така розмова була ще до приїзду гідів з обох сторін, і ці два ваньки розповідали, як підуть на бар, адже у них все включено. Боже мій. Але коли приїхала гіда, розпочалося найцікавіше. Гід українок вислухав їх, подивився відео та сказав, що після такого вони повинні ходити по готелю і озиратись. Так як персонал готелю буде знати цю ситуацію і точно захоче виписати йому оздоровчих пігулок. Але і це ще не найголовніше. Коли приїхав гід росіян, який би мав їх захищати, то після перегляду відео він одразу сказав: ми будемо його виселяти.
Так у меня первый день, мне похуй вообще.
Виселитись до іншого, ви, може, поїдете до іншого готелю.
Мне похуй. Что с вами?
Не, нет. Так у меня первый день, если мне похуй, я могу сегодня до, до одиннадцати часов ебашить.
То більше днів не буде з такою позицією.
Потом, блядь, я вообще не понимаю, что она говорит? Что она сказала?
До речі, якщо комусь цікава назва готелю, де адміністрація лояльно ставиться до українців, я відповім у Директ в моєму інстаграмі. А далі було ще краще. Приїхала турецька поліція, а наші українки виконали свій обов'язок та, будучи на відпочинку, не полінувалися написати заяву на цих придурків. Після цього сталося чудо, і до нього завітала світла думка про те, що решта його відпочинку може пройти у камері.
Какие здесь тюрьмы, ты знаешь? Ты знаешь, какие в России тюрьмы? Нет, ты знаешь, какие тюрьмы в России? Держи. Ты отдашь это моей маме. Ты, нет, ты поедешь. Я здесь в тюрьме такой нахуй скандал устрою, что ты охуй.
І коли вже ці розмови набридли поліції, його взяли під руки та повезли у відділок. А цієї ж ночі нашого героя та його друга було виселено. Куди? Не знаю, але на мою думку, у Туреччині потрібно будувати спеціальні хліви для відпочинку цих свиней. Хочу зауважити, що дівчата, які стали героїнями цього відео, родом з Луганська, але після початку війни у чотирнадцятому році переїхали до Харкова. І ви бачите, що руський мір наздогнав їх навіть у Туреччині. Наступна ж історія сталася вже у Європі, а саме в Естонії. Як пише українка, між нею та росіянином стався такий діалог. Цитую. «Вам будет мешать дым? Ні, не буде. А музика будет мешать? Так заважатиме. Що що ти там ліпечеш?»
Что ты, блядь, лопочешь, я не понимаю вообще. Что это за, что за хуйня?
Ну, тобі бракує хромосом, напевно, тобто це чиї проблеми.
Что ты хоть-нибудь, что, что, что ты говори хоть что-нибудь такое нормальное, ёпрст.
Після цього чоловік час від часу, прикладаючись до пляшки, почав ображати дівчат, вимагав, щоб вони говорили нормально, бо він не розуміє української.
Че, вы еще поймете русский язык, вы еще, ну, блядь, это будет ваш любимый, твари ебаные.
Нічого, ви ще зрозумієте російську мову. Це буде ваша улюблена мова, погрожував росіянин. Зрештою, він разом із другом, який мовчки спостерігав за сваркою, вирішив піти в інше місце. Але, як це завжди буває, після відкриття провадження Владімір вже виступив проти війни та казав, що він нічого проти України та української мови не має. Знову ж таки, вийшов гарний кінець даної історії.
одинадцятого серпня Естонія закрила в'їзд росіянам із шенгенськими візами. Того ж дня Латвія визнала Росію спонсором тероризму та закликала Є С припинити дію віз для росіян і білорусів. Плюс одна країна, у якій буде приємно відпочивати українцям. Всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Я завжди буду рада надавати допомогу в питаннях, пов'язаних з туризмом. Віримо в перемогу. Усім па-па! До нових зустрічей!